Вночі окупанти обстріляли ракетами С триста Запорізьку область. За інформацією голови О В А, внаслідок ударів пошкоджені будівлі трьох підприємств і автомобілі. На щастя, люди не постраждали. Накрили вогнем з градів та важкої артилерії три громади Дніпропетровської області. За даними голови О В А, тільки по Нікополю було випущено майже сорок снарядів. Понівечені півтора десятка багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди та газопровід. Є пошкодження в одному із навчальних закладів. В Україні налагодили виробництво артилерійських снарядів. Про це повідомив міністр оборони Олексій Резніков. Підприємство «Укроборонпрому» налагодили виробництво снарядів калібром сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри, а також мін калібром сто двадцять міліметрів. Міністр висловив сподівання, що протягом наступних кількох місяців підприємство збільшить свої обсяги. Оборонне відомство Сполучених Штатів Америки оприлюднило повний перелік озброєнь, які передадуть Україні в рамках нового пакету військової допомоги. Йдеться про суму чотириста мільйонів доларів. Пакет включатиме в себе фінансування модернізації ракет для П П О, танки, тактичні Б П Л А, системи зв'язку та спостереження і інше озброєння. Держсекретар США Ентоні Блінкен також заявив, що країни Великої Сімки допоможуть захистити і відновити енергетичну систему України. Адже об'єкти енергетичної інфраструктури України перебувають під постійною атакою Р Ф. Відключення світла в Україні. НЕК «Укренерго» надало операторам обсяги обмежень у форматі погодинних відключень світла у столиці, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Сумській, Харківській та Полтавській областях.